Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Вчимося спілкуватися». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне! Доброго ранку! Небо блакитне! Доброго ранку! В небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, до нас у гості завітав ведмедик. Ведмедик, чому ти з нами не вітаєшся?
А я не вмію. Мене в лісі цього не навчили.
Діти, а що потрібно говорити, коли завітаєш у гості? Пропоную навчити ведмедика.
Я не бажаю нічого вчитися. І взагалі, зі мною ніхто не дружить.
Чому з тобою ніхто не дружить?
Я й сам не знаю. Принесу на дитячий майданчик іграшки, частування і нікому нічого не даю. А щойно хтось візьме мою іграшку, б'юся. І чому вони зі мною не дружать, не розумію.
Діти, давайте пояснимо ведмедику, чому з ним ніхто не хоче дружити. Діти, як потрібно поводитися, щоб з тобою усі хотіли грати і дружити? Так, потрібно, по-перше, вітатися, коли бачиш одне одного. Також ділитися іграшками та не битися.
Я зрозумів, що потрібно ділитися іграшками та не битися.
Ведмедику, ми запрошуємо тебе пограти з нами. Діти, пограємо у гру «Ведмедик клишоногий». Ведмедик клишоногий лісом йде йде, шишки він збирає, до кошику кладе. І раптом шишка впала ведмедику прямо в лоб. Ведмедик розлютився, ногами топ-топ. Не буду шишки більше тут збирати. Дайте на автівку, я поїду спати. Ось бачиш, ведмедику, як приємно гратися з дітьми. Усі хочуть з тобою дружити, ніхто тебе не кривдить.
Діти, мені час повертатися додому, в ліс. Дякую вам. Тепер я зрозумів, що потрібно робити, щоб з тобою дружили. До побачення!
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але настав час відпочити.
Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, правильно, ми вчили ведмедика спілкуватися. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!